Ви на каналі Щасливий малодоглядний сад, і сьогоднішнє відео буде присвячено топ-10 рослинок фаворитів, які обов'язково потрібно, на мій погляд, мати в своєму садочку. Топ моїх улюблениць в садочку відкривають тінелюбиві рослинки. Це, звичайно, моя любов хости. Ось, бачите, по центру у нас Фірфрост. Вже середина жовтня, а виглядає гарненько, чудово. Це при тому всьому, що він був цього року куплений малесеньким корінчиком. Поряд Патріот. Люблю їх, обожнюю і купляю всі, які є сорти. То що і зелені, і жовтні, і різнокольорові подобаються всі. Звичайно, не для кожного садочка вони підходять. Разом з тим, мій садочок теж дуже сонячний, але я стараюсь для них зробити такий мікроклімат, висаджую якісь кущі, притіняю їх і роблю їм всі умови, щоб їм було добре. Звичайно, це вологолюбива рослинка. Якщо нема змоги поливати, вона буде рости погано. І на сонці вона теж рости не буде. Бадан. Це взагалі рослинка супер, вічно зелена. От хости, наприклад, пізно виходять весною, то треба так їх компонувати в квітнику, щоб з цибульковими, з якимись вічно-зеленими були вони поряд, щоб квітник не був голий. А бадан – це, ну, краса красою. Це от він тільки поділений, а взагалі вони такі пишні, гарні кущики наростають. Бордюри з них робити безподобно. І тим більше, що це ще якась і лікарська рослинка, з неї з листя роблять чай. Ну, я, правда, ще не пробувала, але рослина супер. Зимою теж гарно виглядає. Ну і третя вічно зелена і тіневитривала – це ще одна любов гейхери. Неймовірна кількість сортів, просто захват від цієї рослинки. Ну, теж, правда, не для кожного садочка, але я стараюсь їм зробити всі умови.
Ось ця росте і на сонці, і на тіні гейхерка. Це така сама проста, але дуже класна гейхерка. Наступні в списку це сонцелюбиві рослинки, які завжди будуть при любих умовах в моєму садочку. Це ось ехінацейки. На моїх бідних ґрунтах вони квітують ціле літо. Не просто квітують, буяють, радують, розбавляють квітник неймовірною кількістю кольорів, і зелені, і білі, і світлорожеві. Ось бачите, воно такий кораловий колір, і прості, і такі махрові. Ну, квіточка безподобна. Єдине, що вона не любить замокання. У кого є проблеми у садочку з застоєм вологи, то це питання. У мене на моїх піщаних ґрунтах з цим проблем ніколи не було, то вони у мене почуваються дуже гарно. Так само ось осіння квіточка айстра новобельгійська. Теж ніколи від неї не відмовлюся, тому що проста, красива, невибаглива і своєю простотою вона розбавляє квітник дуже гарними цими шапками. Теж неймовірна кількість сортів, висота різна, і на передній, і на середній, і на задній план. Єдине, трошки агресує. І для того, щоб вона не агресувала, треба її контролювати. І кожних 3 роки потрібно ділити, тому що старі кущики перестають цвісти і пропадають. Ну і, звичайно, це флокси. Флокси це теж в моєму садочку. Ой, одні оди і одна похвала. Теж неймовірна кількість кольорів, сортів, різна висота, і низькі, і високі. І хтось може сказати, що це така, ну, якби стара бабціна квіточка, але для мене вона дуже гарна. У мене от навіть зараз жовтень, і вони ще хочуть цвісти. Головне, що їх там потрібно обламувати, ну, просто не вистачає часу. Але все ще випускають якісь невеличкі квітоноси і хочуть цвісти. І головне, що флокси, старайтеся їм під ноги щось таке низеньке висаджувати, тому що з часом їхні ножки починають оголятися і не дуже, ну, якби гарно воно виглядає. Так як в мене ноги їхні всі закриті, то вона мені гарна в будь-який період.
З часом і досвідом зрозуміла, що для садівника необхідно в садочку мати вічно зелені рослинки, тому що зимою, коли і настрою нема, і холод, вони все ж таки скрашують наш садочок, ну, крім хвойних, звичайно. Це ось дивіться, лаванда. Вона у мене на алейках, ну ось, постійно в одному і тому самому вигляді. Ну, крім того, коли цвіте. Бересклет теж, ось гляньте. Тут він малесенький, але наростає, якщо стригти, наростає теж гарними круглими шапками. Хочеш ґрунтопокривний, хочеш формуй його в різні фігурки. І сантоліна. Це теж я для себе відкрила цю рослинку. Тут ось вона теж вічно зелена росте, зелененька, а є ще така, ну, майже схожа. Вона в мене там біля водойми, біля ставочка, така голубенька, теж дуже гарна. Цвітуть таким жовтеньким сантоліна, лаванда голубеньким, ну, а бересклет просто красавчик. Тут він у мене такий біло-зелений, є ще жовто-зелений, є такий високорослий. Рослинки супер. Обов'язково, якщо ще до сих пір не маєте в своєму садочку, обов'язково придбайте. Злаки стали надзвичайно популярними в наших садочках. Появляється неймовірна кількість видів різних трав, міскантуси, осоки, війники. Тут у мене висаджені мої улюблениці. Це бронзата осока, імперата і вівсяниця сиза. Сажу їх скрізь, де тільки бачу. Вони мені, оце їхнє поєднання, вівсяниця сиза, так це взагалі. Її де не посади, вона своїм кольором і формою прикрасить любий квітник. І тіневитривалий, і сонцелюбивий. Імперата трошки, кажуть, агресивна, але через те її менше не люблю. Я її навіть в обмежувач не сажу, у мене не дуже поагресуєш. А ось ця бронзата, ну, просто на зеленому фоні, ось на бордовому, біля живучки, вона така ніжна-ніжна. Ну, просто переповнюють емоції, коли я дивлюсь на них. Завжди буду їх знімати, фотографувати. Ну і ще мені дуже подобається зебрінус. Цього року розсадила, зробила з нього алейку теж. І ще накупила.
Дуже мені подобаються ці полосаті міскантуси і їхні волоті. Живучки теж ґрунтопокривна рослинка, яка завжди буде залишатися в моєму садочку, незалежності від того, які будуть обставини. Любить, правда, щоб її на початках гарно поливали, тоді вона добре приживається. Ну, так робила я на своїх піщаних ґрунтах. Може, у інших і не потрібно так поливати. Ось, подивіться, це саме звичайна оця атропурпуреа виглядає просто шикарно. Ось поряд, дивіться, це Металіка Крісмас, по-моєму, так вона називається. Виглядає теж блискуче, гарно. Вона, правда, не дуже так розростається інтенсивно, як ось ця бордовенька, але гарна дуже. Поряд тільки порозсаджувала Бургундія Глоу. Вона, коли йде масивом, виглядає просто неймовірно. Я її просто порозсаджувала по маленьких череночках, бо дуже хочу, щоб вона мені тут теж так затягнула і стала суцільним ковром. Потім є ось радом біля мене теж тільки недавно купила принцеса Наді. Не знаю, наскільки вона швидко розростається, але хай буде, бо дуже мені подобаються ці ґрунтопокривні рослиночки. Хвала їм і слава, дуже гарні. Вони мене виручають на любому квітнику. Оскільки у мене піщані сухі ґрунти, той садок, відповідно, малодоглядний з невибагливими рослинками. Отже, очіток видний появився у мене в садочку один із перших. І почала потім докуповувати різні сорти. Ось, бачите, і бордовий, і варіагатний, і матрона. Рослинка супер, невибаглива. Єдине, що в тіні не садіть і сильно не поливайте, бо буде розвалюватись. На сухих ґрунтах виглядає шикарно. Так само ґрунтопокривні очітки. Краса, любов. Це от я тільки повисаджувала, зробила алейку, накупила різних сортів, але теж розростаються, затягують землю, виглядають суперово. Ось, бачите, різні кольори.
Різні листочки. Краса неймовірна, виглядає супер, завжди вас виручить, допоможе з зіллям. Обов'язково потрібно мати в своєму садочку. Ну і, звичайно, основа і каркас наших садочків – це хвойні рослинки. Вони завжди будуть ефектно і гарно виглядати в любу пору року і є нашими незамінними друзями. Мої самі-самі любимі хвойники – це ялівці. Є неймовірна кількість кольорів, сортів, форм, і об'єм, і вертикаль, і горизонталь. Все вони можуть. Невибагливі до ґрунтів, до поливу, чудові, неймовірні. У мене в садочку, де не посадиш, скрізь вони ростуть. Так само і варіагатні є сорти. Ось вам покажу. Ось цей ялівець весною яскраво жовтий. Зараз він зелененький, але виглядає просто, ну, неймовірно. Вони будуть завжди у моєму садочку. Так само я люблю ялинки. Ось бачите, тут у мене ялина біла, вона росте швидко і я її якби нормую. Тому, перш ніж її заводити, треба гарненько подумати, тому що росте дуже швидко. Але тут мені потрібно, тому що мені треба тут і тінь, і закриття оцього страшного забору. Так само сосенки. Теж люблю, теж обожнюю. Гірські, звичайні. Єдине, що я не люблю всяких ось цих таких, як це, заморських сортів, тому що біля них потрібно там бігати, ганяти. А я люблю, звичайно, щоб все було, щоб все росло саме по собі. Ось так, як тут. Тут на камінні посадила, і вони вже, бачите, як, це, ну, 2 рочки їм. Вже женуть в рост, як можуть. Завершають список моїх фаворитів 3 декоративних чагарника, з яких і розпочалася історія мого малодоглядного садочка. Їх я придбала в Бучанському садовому центрі невеличкими рослиночками у Листопаді 2020 року. Ось такі красавчики вони зараз. Це дерен. Обожнюю, люблю і дуже щаслива, що він росте у мене в садочку. Наступний чагарник – це пухиблідник. Це синочок того першого куща, якого я купила, того що черенкується гарно, росте неймовірно швидко. І це якби уже потомок того кущика, а то я відсадила вже там на задній план. Теж рослинка чудова, неймовірна, невибаглива. Ну і, звичайно, останній з моїх старожилів – це барбарис. Люблю, люблю і люблю. Зараз накупила велику кількість сортів різних, але до цього в мене, ну, якби особлива любов, того що він був перший. Він красивий і коли цвіте, і зимою, коли просто на ньому ягідки, і коли розпускається, ну, виглядає неймовірно і теж прикрашає садочок, як на мене, в любу пору року. Обов'язково теж заведіть його. Не любить, правда, замокання. Ще одна із моїх улюблениць – це деревовидна гортензія. Анабель, Баблгам, Маршмеллоу. Не можу від неї відмовитись, хоча й останнім часом з нашими кліматичними негараздами вона підгорає, але люблю її і поки відмовитись не можу ніяк. Прикріплю вам, як звичайна наша Анабелька виглядає, коли цвіте.